Коротше, друзі, привіт! Я знову одна залізла в Чорнобильську зону, і я ось вже зразу наткнулася на радіоактивність і на перше закинуте здання, тобто будівлю. Я вибачаю за свій постійний суржик. Ну що ж зробиш, я ж з Полтавської області. І пройдемося по цьому селу. Сьогодні ми в Чорнобилі в поисках скуфів і квадроберів. Дивіться, який я уголок природи знайшла на річці Вуж в Чорнобилі. Гляньте просто. Тут просто, наче дійсно в Карпатах, бо деякі з вас мені писали в коментах, що я в Карпатах знімаю свої відео. Ну тут в натурі можна сказати, що я десь в Карпатах. Тільки зараз я достану дозиметр. Щоб ви не казали, що я в Карпатах знаходжусь, 50 мікрорентгени за мною, бачите, кусочок Чорнобильської зони і пересохший Вуж. Тут взагалі можна вброд нормально, он перебрався, коротше, щоб стати сталкером, перейти вброд, треба, коротше, вже осваювати скалолазні навички. Взагалі красота. До самої водички тут уже не фонить, бачите, можна і пити її, і вброд перепливати. Вряд ли я, звісно, тут перепливу. Дуже таке велике. Це, мабуть, затока річки Вуж. Це краса, я вам скажу. Це Чорнобильська річечка Вуж. Це ж треба таке. Наш ужик залишився позаду. І тепер мені треба пройти по лісовій доріжці. Я поки йшла, воно губу собі пошкодила тільки що. Гляньте, просто. Оце так уже за річечкою Вуж виглядає. Зараз ми з вами йдемо в пошуках хатинки, щоб там десь присісти і пообідати. Я вже так хочу їсти. Тут так в лісі пахне грибами, але їх їсти поки ми не можемо. Ну, бо це Чорнобиль. Ні, ну ми взагалі-то можемо. Але ми не знаємо, що потім з нами буде. А мені треба йти ось туди, бачите? Доріженька. Вона закінчується, а по карті вона є. Оце мені туди треба буде зараз лізти. Коротше, з своїми всіма болячками, знаєте, що я придумала? По своєму шляху я буду розкладувати ось такі штуки. Просто беру ось на початку шляху, де у нас є отакий пеньок. Тут дуже місце таке запоминаючеся. Я отако під пеньочок положу і отако закрию. І все, і в мене буде там моя закладка із ліків. <laughs> Ви знаєте, я думаю, якби мене зараз побачила поліція або ще хтось, або військові, вони подумали, що я роблю закладки, да тільки не ті. Так що не подумайте нічого поганого. Це ліки тут від шлунку, від голови, там, від всяких таких бід, які можуть трапитися з вами в зоні. Наприклад, якщо мені все-таки захочеться поїсти грибів, То ця закладка мене дуже врятує, бо я часто забуваю з собою брати ліки, а так в мене вже буде на карті точечки, може, я колись сюди ще повернуся та використаю. Коротше, просто подивіться, що за моєю спиною. От по карті тут шикарна десятиполосна траса. А в итоге ми ось получаємо ці от зарослі. На мені ось такі кроси, бачите? І там видно мої голі ноги. І що робить? Ви ж пам'ятаєте ту історію з гадюкою, яку я бачила, де я питала жабу відбити у неї. Коротше, у мене з собою тільки скотч. Бачите, треба, щоб була закрита ножка там, де у вас голе, бо якраз сюди може вас гризнуть гадюка. І все, потім отако ступаємо. Обережно, і вже ніякий птеродактиль нас не вкусить. Бо реально, прикиньте, якщо ви в зоні самі, навіть якщо у вас 100 раз є зв'язок, і ви можете визвати когось, то не факт, що вам хтось допоможе. Тому просто треба якось себе. Взагалі, типу, нормальні люди, мабуть, ходять у якихось там берцах. Ну, берці дуже сильно натирають мені ноги. Я сразу впаду і буду лежати з розпухшими ногами. Тому... А тепер пробираємося через кущики. Боже, а якщо воно таке все й далі буде, я не знаю, як я буду тут проходити. Просто глянь. Гляньте просто. Оце тут дорога по карті. А насправді її тут в поміні немає. Капець. Да, мачете з собою брати. А іншої дороги в мене нема по карті. І вона, по-моєму, закрита на замок. Там рішотки стоять чиясь, видать. А, вже не закрита. А ні, закрита, бачите. Ось ось, дивіться прикол. Я подумала, що це міна жабка. Щось непонятно що. Якщо ви знаєте, то напишіть.
Коротше, та хата закрита, тому давайте підемо до другої хати. Але дороги між цими хатами, ну так собі. Але я знаю, що десь є асфальтова дорога, але ми не можемо нею скористуватися. Тому нам доводиться користуватися старими закинутими дорожками, по яким ще люди лазили ще до аварії на Чорнобильській станції. Тому наша доля сьогодні лізти отакими кущами. Уже задишка така, наче мені років 100, хоча, може, воно вже так і є. До речі, я поки йшла тут, я згадала, що тут, в цьому селі, є дуже крута збережена церква. І зараз ми до неї теж проберемося через отаку доріжку, але перед тим, як ми до неї підемо, давайте що-небудь перекусимо. Ой, що це таке? А, щось колеться. Якийсь клубочок лежить, ладно. Так, дивіться, сьогодні у нас з вами буде отакий ось обід з дитинства. Зараз я вам покажу. Боже, як же воно пахне. Ви б це чули, цей аромат. В дитинстві, коли у нас не було чого їсти, такого, коли у нас не було такого розбавлення в магазинах, то мама нам часто взимку готувала отаку страву під назвою кораблики. Я пам'ятаю, тут картопелька, кусочок сала, шматочок сала і цибулька. Яка смакота! Люди, приготуйте обов'язково. А, і до речі, ви мене часто запитували про самозахист. І просто так. І все. І автоматичний самозахист у вас готовий. Надо було ще чесничку взяти. Все, тепер мені цілуватися не можна цілий тиждень. Справжня ж жива церква, і кажуть, що її відвідують інколи. Але бачите, тут фонить. 75 мікрорентген. Така збережена радіоактивна церква. Але є одне але, мабуть, мені прийдеться вдівати платок. Зараз побачите мене в платку православному. Зараз в Чорнобильській зоні в церкві збереженій. Але щоб туди зайти, по традиціям я повинна надіти на голову платок. Такі традиції, я ось обрала такий платок, тут їх багато висить. Просто накинуть на голову, зав'яжу платочок. Ви, коротше, потрапили на канал православного сталкера. Звичайно, я жартую, я зараз знаходжусь в Чорнобилі, і тут в церкві фонить, це Чорнобильська церква збережена, куди інколи приїжджають люди на служіння. Просто подивіться на це чудо. Справжня церква. Сюди люди приходять для того, щоб помолитися, попросити щось, пробачення або попросити Якесь чудо. Дуже гарне, трошки схоже на ту, що в Красну. Заходити, до речі, сюди не можна, особливо дівчатам. От максимум, що я можу підійти, це до цих ікон. Свічки ми не будемо ставити, тому що церква без нагляду, якщо впаде, то буде пожежа. Що така церква? Ну все, йдемте далі, тому що нас зараз чекають дуже цікаві закинуті місця. Якщо ви захочете посидіти отут на лавочці біля церкви, то ви побачите, що тут дуже сильно перевищений рівень радіації, так що обережненько. Після церкви ми опиняємося у такому лісочку. Зараз ми підемо туди. Там ще є одна вулиця села, і там подивимося ще хоч одну якусь хатиночку. Так, дивіться, друзі, ще одну хатинку знайшла закинуту. Так, вона вже без даху, правда, але всередині наче щось є. Колодязь був, мабуть, колись. Ого, тут речей скільки валяється. Завалена вона. Ого. Оце тут, да. Склад. Патефон он якийсь. Ну тут хата вже все завалена. Шкафчик тут. Літня кухонька якась була. Це зона 2024, бачите, що можна понаходити. Коротше, ото так сьогодні виглядають деякі частини зони відчуження. А зараз я вам покажу одну таку адську будівлю, яку я завжди дуже сильно лякалася у поході. Це дійсно дуже було страшно. Чому? Я пояснюю. Тому що оця штука називається Аскро. Тут після аварії вчені, там дозиметристи намагалися контролювати рівні радіації. І тому вона була підключена, вірніше, і зараз в зоні такі є, до електрики і іздавала дуже страшний шум вночі. І завжди здавалося, чи то якісь монстри на тебе бігуть, чи машина їде. Коротше, таких штук по зоні дуже багато, це ми знайшли вже таку неробочу.
Друзі, я дуже вам дякую за перегляд. Ми сьогодні з вами подивилися дуже класні місця, перелазили в хатинках, трошки облучилися. Може, в мене виростуть нові рожки. Ось, і <laughs> я думаю, що наша подорож сьогодні виявилась дуже цікавою для вас. Коротше, хватить цього офіціоза. Просто дякую, що ви включили цей канал, провели гарно час, поки поїли чайку з печеньками. І я сподіваюся, що ви все-таки повернетесь до своєї скаженої Вікторії після цього перегляду. А ми з вами придумаємо нові подорожі і нові місця. Обов'язково ставте вподобайку і пишіть коментарій, що ви про мене думаєте. Я, звичайно, розумію, що деякі таке можуть понаписувати. Ну ладно, пишіть, що хочете. Коротше, а зараз подивіться, як я ефектно пройдусь по лісу, як ота, знаєте, Белла із «Сумерек» і «В поисках свого Едгарда». Вона тако волосечко так наприкусувалась губу. Ладно.